Останнім часом полюбила домашній йогурт. Він мені більше подобається, ніж магазинний, і готується дуже швидко. Каструлю ставимо на вогонь та виливаємо в неї молоко. У мене тут три літри молока. Даємо йому закипіти, потім відставляю, щоб воно охолонуло. Воно повинно бути теплим. Потім додаю до нього три столові ложки попереднього йогурту, або можна сметану. Накриваємо кришкою та замотуємо в щось тепле, наприклад, в ковдру, та залишаємо на ніч. І ось подивіться, який густий та гарний він виходить. Даний йогурт я полюбляю їсти з варенням. Якщо ваші діти не полюбляють комочки, ви можете в чаші блендера збити, наприклад, з бананом. Він виходить однорідний і не такий густий. І ви точно знаєте, з чого він приготований. Молоко, до речі, в мене було домашнє, можна й магазинне. Додаємо варення, перемішуємо і насолоджуємось. Це дійсно смачно. Приємного вам та підписуйтесь!